Слава Богу, дорога церква. Ви знаєте, я так думала, що ми дійсно маємо велику привілегію сьогодні бачити один одного і спілкуватися. Прийти сюди на це служіння, бути, Денису бути на цьому служінні, він здоровий. Бо тому що багато людей сьогодні не можуть прийти сьогодні сюди по різних обставинах. У когось проблеми зі здоров'ям, хтось не має можливості приїхати сьогодні сюди. В різних країнах гоніння, де люди мріють прийти в Дім Божий, але вони не можуть, немає такої можливості. Ми сьогодні маємо просто таке реально чудо, да, від Бога. Своїми ногами ми сьогодні от стоїмо міцно і ми прийшли. І слава нашому Господу за це. Я би сьогодні хотіла підбадьорити кожного, щоб ви також молилися за мене, що це слово проникало, щоб ми зростали духовного і були в єдності Бога нашого. І ми почнемо з місця Ефесянам, де говориться про церкву, наскільки ми єдині. Відкриємо Ефесянам 4:16. Від нього все тіло, складене і з'єднане між собою всякими зв'язками, при дії кожної частини за мірою чинить зріст тіла на збудування самого себе. Я б хотіла, щоб ми порозмишляли сьогодні на тему про те, як кожен з нас дивиться на те, що буде після мене і що я хочу отримати в Ісусі Христі. Які я ставлю плани, які я ставлю задуми, що я хочу сьогодні досягати в Бозі. Чи я хочу щось досягати? Ця тема, вона дуже, звичайно, велика, обширна, можна багато про що говорити, але я сьогодні буду частинку ділитися свого життя, як Бог нас вів. І я вірю, що Господь також буде говорити сьогодні для вас і до вас, щоб ви могли досягати царства. Бог має плани, Бог має задуми. І ми з вами будемо поступово входити в ці плани і в ці задуми Божі, які Бог має в 2026 році. Амен? Зараз 2026 рік. Алілуя! Що кожен розмишляє, я думаю, над тим, що буде завтра. Правда? Є сьогодні, а що буде завтра? Що ми будемо робити, як ми будемо жити, про наше майбутнє, якщо ми хочемо, щоб воно було. Я часто розмишляю, кожен день розмишляю.
Роздумую те, що було, що пройшло роками, про свої мислі. Як, звичайно, я не маю відкриття, що буде, але я знаю те, що буде в Бозі. І знаєте, я якось навчилася теж жити сьогоднішнім днем і шукати щастя в цьому дні, який сьогодні Господь має для мене. Щоб бути руками Божими і ногами Божими, і бути волею Його, і виконувати Його волю на сьогоднішній день, то, що Господь сьогодні має для мене. Так стає тоді легше жити. Тоді ти щасливіший. Ви знаєте, що Бог, Він Отець у всіх єдиний, над всім і в усіх. І Бог сьогодні хоче, щоб ми що були в ньому, правда? Багато людей, от, наприклад, і на вулиці, і в церкві, коли ти спілкуєшся з людьми, люди розчаровані, вони кажуть, хто я, що я можу, яка від мене користь сьогодні в цій країні, в церкві, в служінні, в сім'ї. Люди безнадійні, вони розчарувалися в цьому житті. Вони не бачать себе, вони не знають, що вони можуть зробити, вони не впевнені в собі, вони не ставлять цілі чогось досягати, вони розчарувалися. Або ще є люди, які думають думками сусіда, щось вони надумали, сьогодні я надумав то, що мені сказала Іра, а завтра мені Деня щось скаже, я буду жити тими словами. У мене нема своїх цілей. Тому що я можу, наприклад, жити думками мого сусіда, чи думками моєї мами, чи тата. Але ви знаєте, що дуже важливо? Щоб ми зрозуміли, знаєте що? Для себе, яка є користь від мене сьогодні, і що я сьогодні можу. І хто я взагалі в Ісусі Христі? Хто ти в Ісусі Христі? Ти думав? І що я хочу сьогодні досягти в Ісусі Христі в цьому році? Можливо, настав час дивитися на себе через власні очі і почати бачити себе, як пише Слово, через Божі очі і віддати себе Богові повністю. Я думаю, що Господь хоче цього. І ти почнеш бачити себе так, як Ісус тебе бачить сьогодні. Не так, як бачать тебе сусіди, не так, як бачить тебе брат, чи сестра, чи мама, чи тато, чи твоя дитина. А так, як бачить тебе сьогодні Господь. Бо тому що у Господа є свій план на твоє життя, але ти маєш знати, що ти хочеш. На цій землі ти в Іспанії знаходишся. Бог для тебе предназначив, щоб ти війшов впевнено в це. Ви знаєте, я от задумувалася часто, я думала, Боже, чому я себе не бачу тут іммігрантом в цій країні? Я себе не бачу іммігрантом. Я молилася, що Бог дав мені слово з чоловіком, з Юрою, Бог нам дав слово приїхати в Іспанію. І знаєте, яка сама більша була моя мрія?
Цей період життя моя мрія була: я хочу в Іспанію, бо тому що Бог мені дав слово Іспанію. Я сказала, ну я знаю, яким образом Ісус, але ти приведеш мене в Іспанію. Я бачила вірою цю Іспанію. Це була моя мрія. Я хотіла дуже сильно. І Бог мене запитувався, що ти хочеш? Я казала, Господь, я хочу, щоб зцілений був мій чоловік. І я хочу в Іспанію, бо ти там маєш план для нашого життя. Ти проведеш, ти дав в своєму слові Іспанію. Ти проведеш. І даш життя для мого чоловіка. І ми не просто хотіли поїхати сюди, просто тут жити, да? А ми хотіли приїхати сюди служити. Ми казали, Господь, ми не хочемо просто приїхати сюди жити. Якщо ти маєш план на наше життя, Боже, то поведи нас не просто на зцілення, на лікування, а виконати свою волю в нашому житті, щоб ми служили Тобі. І тому я не бачу себе тут іммігрантом. Це моя країна. Так, багато людей мають таку ідеологію, вони собі так думають, розмишляють, що ми просто іммігранти в цій країні, що це чужа країна для нас, і нам тут важко жити. І вони нічого не можуть досягнути тут, бо вони так думають, їхнє мислення. Але це тепер моя земля, бо Бог мене сюди привів. Я люблю цю країну, я благословляю цю землю Іспанію. Я не просто тута. Я не просто українець, який тута. Бог покликав нас сюди служити зараз, мене і тебе. Ми всі тут зібрались, я дуже цього хотіла. Я просила, Боже, вези мене, вези мене туди, де ти хочеш мене вести. Я полюбила цю країну, ви знаєте? Я себе почуваю тут вдома, я приїжджаю в Україну, я як не вдома. Я не іммігрант. Алілуя. Я не резидент, у мене ще немає національності. Я в процесі чекаю, що я це отримую, і для мене це буде благословіння. Тому що ми є резидентами на цій землі, але вічність наша там, національність в Ісусі. Але саме головне, що я дочка Бога на цій землі. І це, як я бачу сьогодні себе тут, визначає, як ти будеш змінювати світ навколо себе, навколо своєї сім'ї. Я не покликана сьогодні от бути тут і щоб змінити культуру чи чиєсь життя. Але я думаю, що Господь покликав кожного з нас принести небо на землю. Алілуя! Царство Боже! Пише в Біблії, нехай прийде царство, нехай буде воля Твоя, як і на небі, так і на землі. Амен? І ви вірите, що це принесе не просто благословіння, а ясність в наш розум, щоб сміливість в нас була, щоб ми йшли вперед без страху. Тому що Господь привів мене сюди, на цю землю, і вас теж. І Господь хоче, щоб ми сьогодні впевнено стояли, щоб в нас була власть в нашому слові, коли ми проповідуємо, щоб ми досягали Ісуса Христа. Бо тому що Він хоче нас вести. В Ефесянах ми що читаємо? 4:6. Один Бог і один Отець у всіх, над усіма і через усе, і через усіх, і в усіх.
І дуже важливо, знаєте, знати, що Бог для усіх нас. Він не тільки для мене, Він не тільки для тебе. Бог над усіма, над цією країною, над Україною, над землею. Він один, Він єдиний, Він Бог Отець. І Він навіки вічний, амінь. Навіки вічний. Він незмінний. Ми міняємося, правда? І дуже важливо пізнавати, наприклад, на нашого Господа. Бо тому що дуже важливо то, що ми хочемо побачити завтра. Ви знаєте, все мине, пожадливість очей мине, життя мине. Але в Івана 1, 2,16 ми читаємо, бо все, що в світі минає, а хто виконує волю Божу, той що перебуває? Навік. Амен. Господь хоче, щоб ми перебували в ньому навік. Ви знаєте, Боже Слово, воно завжди у згоді з Його волею. І я вірю, що коли Господь висловлює своє слово, то Він справді говорить до мене і до тебе. І Він все, що Він робить, Він робить волі. Його слово, воно несе призначення, але його слово не несе для нас страх, правда? Ісаї 55:11, це наступне наше місце з Біблії, так буде його слово, що сходить з уст, і воно не повернеться. Воно не повернеться до мене порожнім, Ісус каже. Амен? Боже Слово, воно не паралізує, воно просвічує нас, воно знімає страх, воно дає напрямок, щоб ми знайшли напрямок, як ми йдемо, тому що Бог веде нашу церкву. Коли прийде Дух істини, то настане, що вас? Наставить вас на всяку істину в нашому житті. Амен. Церква. Ви знаєте, Бог думає він поколіннями, він не думає одним днем. Він Бог Ісака і Якова. І наш Бог. І знаєте, що нам потрібно? Навчитися мислити так, як Бог мислить. Бог хоче, щоб наше я, воно померло, а ми мислили так, як Він мислить. Луки 9:23, давайте прочитаємо. Коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе. Чому ми повинні зріктися себе? Ми повинні зріктися свого іго, свого я, щоб далі Бог нас вів. Щоб Бог нас вів що? Майбутнє, яке Він має. То, що Він має для мене, для тебе, майбутнє. Ви знаєте, що Господь хоче, щоб майбутнє, воно було в наших дітях, у їхніх серцях, в мисленнях, як ми наставимо їх.
Господь хоче, щоб ми вкладали сьогодні і думали, наприклад, в те, що буде після нас, що буде то, що буде на наступний рік. Що ми посіємо сьогодні в цьому році, то буде проростати на наступний. То, що ми посіємо зараз, проросте в наших дітях, в нашому поколінні. Це дуже важливо. Щоб наші мрії були такі, щоб досягати нашого майбутнього. І все залежить від нас, як ми хочемо бачити Божу славу в наступному поколінні після нас. І це вже не починається завтра, це вже сьогодні. Сьогодні що я буду робити для мого покоління в майбутньому? Бог каже в місті: я і дім мій, в мене висить воно на стіні, я і дім мій, ми будемо служити Господу. Якщо Бог сказав, що твій дім буде служити Господу, то нам потрібно все робити для того, щоб мій дім служив Господу, правда? Щоб всі мої рідні були спасені. Щоб ми не передали нашим дітям рабство, щоб ми не передали нашим дітям релігію, а щоб ми змогли повністю передати Божу повноту і істину. Щоб ми своїм життям сьогодні повністю передали, як ми живемо, щоб Господь міг вести мене і тебе в покоління, щоб ми лишили після себе то добре насіяне і посіяне, твою віру, яку ти даєш кожному, який, хто поблизу бачить тебе, і він бачить, наскільки ти вірно йдеш, і яка сильна в тебе віра Божа, то ми можемо передати нашим дітям. Тому, в чому ми на даний період живемо, я думаю. Я думаю, що ніхто не хоче передати віру фальшиву, правда? Що якщо я хвора, я не хочу свою хворобу передати дітям. Я не хочу розчарування своє передати своїм дітям. Я не хочу рабство передати своїм дітям, щоб вони працювали так, як я. Я хочу передати істину, а вона проста і угодна, і совершена в Бозі. І це дуже так важливо. Ви знаєте, я так задумуюся в кожному дні, що я хочу, Боже, від тебе, в чому я хочу просуватися. Тому що тільки Бог може дати нам те, що Він має. Бо то, що ми маємо, дамо, то майбутнього не буде покоління наших дітей. Тільки кров Ісуса Христа, вона очищає від нас, від всякого гріха. І я сьогодні хотіла, щоб кожен задумався. До всіх, кому не байдуже, що буде після нього. Ви знаєте, найкраще, що ми можемо зробити, це прийняти рішення бути вірним Богові сьогодні. Сьогодні, коли ви почуєте голос Його, не робіть свої серця кам'яні. І я би, знаєте, що хотіла? Щоб ми помолилися. Стали на ногу і помолилися.
Щоб Бог вів нас. Я написала молитву таку, щоб ми посвятили себе Господу. Боже, я молю Тебе, викорінюй в нас все, що не було посаджене Тобою, Ісус. Боже, я молю, я не хочу, Господь, щоб Твоя справа зупинялася на нас, Ісус. Я не хочу закрити, Господь, канал, Господь, той, який Ти маєш в моєму житті, Ісус. Боже, я піднімаю свої руки до Тебе, Батько, і я віддаю себе Тобі, Ісус. Боже, тут є благодать Твоя, тут Ти є, тут є Твоє помазання, Ісус, тут є віра, Господь, Твоя. Те, що тільки Ти, Господь, Ти хочеш, щоб ми зв'язали на землі, то буде зв'язано на небі, в нашому житті, Ісус. Боже, я хочу поклонятися образу Твоєму, Ісус. Я хочу, Господь, жити реальністю Твоєю, Господь, не релігією, Господь, а реальністю Твоєю, Боже. Я хочу, щоб Твоя реальність була в моєму житті, Боже, щоб мої діти бачили Тебе і не просто чули. Ісус, допоможи нам, Господь. Щоб пізнали, Господь, це життя вічне, яке Ти маєш, Боже. Міняй серце моє, міняй наше серце, досліджуй, Боже. Досліди наші думки, чи ми не є на небезпечному шляху, Господь. І веди, Господь, нас, Боже, дорогою вічною. То, що Ти приготував для нас, Ісус, наше майбутнє. Господь, ми хочемо, щоб наше я, воно померло, Господь. Я хочу віддати себе, Господь, Тобі, Боже, зміни моє життя. Перетвори нас, Ісус. Перетвори нас, Ісус. Щоб ми не шукали когось винному в нашому житті і не судили інших, Ісус. Але наведи свій порядок в нашому розуму і серці, в житті, Ісус. Ти розп'ятий був за нас, Господь, щоб дати сьогодні життя, Господь, чисте в Тобі, Ісус. В нашому майбутньому, Боже. Ти в своєму слові сказав, я розп'ятий з Христом, і вже не я живу. Боже, Ти живеш в мені, я Твоя, Ісус. Ми Твої, Ісус, і нехай Твоя справа, вона ніколи не заміниться на мені, Боже, а піде в покоління, Господь. Нехай рід родові буде славити Твоє святе ім'я, Ісус. Я дякую Тобі, Господь. Я дякую Тобі, Батько, Господь, за Твоє Слово, за те, що ми можемо сьогодні пізнавати, Боже, волю Твою, Господь, благу і угодну, Господь, і досконалу, Ісус. Я дякую Тобі, Ісус. Я дякую, Господь, за те, що ми, Боже, не хочемо уподібнюватись цьому віку, Ісус, але я хочу перетворюватися, Господь, через обновлення розуму, Господь, і узнавати Твою волю, Боже, для мене благу і угодну, і досконалу, і приємну, Боже. Алілуя, Господь. Я дякую Тобі, Дух Святий, Господь. Я дякую за те, що Ти ведеш, за те, що Ти відновлюєш, Господь, наші серця, Господь.
Я дякую, Господь, за те, що Ти навчаєш так нас. То, що Ти хочеш від нас, Господь. Алілуя, Боже. Дай, щоб Твоє серце було нашим серцем, Господь. І щоб ми ще більше могли пізнавати і славити Тебе, наш Батько, Господь. Допоможи нам бути, Господь. Боже, війти в те, що Ти приготовив для нас, Господь, для кожного в цьому році, Ісус. Ми благословляємо цей рік іменем Твоїм, Господь. Ми благословляємо церкву іменем Твоїм. Благословляємо кожного брата і сестру, Господь. Боже, щоб кожен зрозумів і кожен знав, Господь, що він хоче і розмишляв досягнути в цьому році в Тобі, Ісус. Що ми хочемо отримати в Тобі, Ісус? І це так важно, Господь. І знати, що ми тут на правильному місці, де Ти привів, де Ти поставив, Господь. Веди нашу церкву, відкривай для нас ці простори, Господь, які, можливо, закриті, і ми не бачимо їх, Ісус. Але ми хочемо війти, Господь, в ту обітницю, яку Ти дав нам, Господь. Щоб ми були прикладом для інших, Господь. Боже, мотивуй кожного, Господь, служити і війти, Господь, в Твою волю, Ісус. Благу і угодну, Ісус. Слава Тобі, Господь. Я дякую Тобі, Господь, за це слово, яке Ти дав, Господь. Воно коротке, але воно діюче, Господь. І я вірю, Господь, що це слово буде проростати в нашому розумі, Господь. Бо тому що це є Твоє слово. Це є воля Твоя, Господь, на наше життя. Боже, на наші мрії, на наше майбутнє, Господь. То, що завтра буде. Щоб ми починали думати сьогодні, Господь. І міняти, Господь, з Тобою. Тільки з Тобою, Ісус. Алілуя, Господь. Хай буде Тобі вся слава, вся честь і поклоніння, Господь, бо тільки Ти один достоїн, Господь. Я дякую Тобі за все, Господь, що ми мали, Боже, і що ми будемо мати, Господь. Боже, і переживання, Господь, і благословіння, і все. Бо тому що коли ми проходимо щось, ми проходимо це, щоб зміцнитися в Тобі, Господь. І щоб входити ще більше в волю Твою, Господь, і пізнавати Тебе, Ісус. Слава Тобі, Господь, Боже, і дякую Тобі за ті плани, які Ти маєш в моє життя, за те, що, Господь, я можу досягати Тебе, Ісус, сьогодні, Господь. Боже, слава Тобі, Господь, за те, що ми можемо так легко говорити, Боже, про Тебе, за те, що ми можемо так легко пізнавати Тебе, Ісус, і входити в Твої обітниці, вічні обітниці, які Ти маєш для нас, Ісус, в імені Ісуса Христа. Алілуя, Боже, я дякую Тобі, Господь, за все, що Ти, Господь, зробив, Ісус, на хресті, за кожного з нас, Господь, за цю кров святу, яка пролилася, Ісус, за кожного з нас, Ісус. Алілуя, Господь. Вся слава, вся честь і поклоніння належить тільки Тобі, в ім'я Ісуса Христа. Амен. Амен. Алілуя. Благословляю кожного.